camera del Centro Televisivo Vaticano, il sole risplende sulla finestra dello studio del Palazzo Apostolico e il Papa ora si affaccia e noi lo ascolteremo, ascolteremo la sua parola. D'orchi, prete e sestre, slava Gesù Christo. Маємо цю нагоду, щоб єднатися з Папою Франциском, щоб слухати його слова. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Це друга неділя Адвенту випадає на свято непорочного зачаття Марії. Тому наші очі звернені на красу Матері Ісуса на нашу Матір з великою радістю. Церква споглядає на повну благодаті. Тому на початку цих слів привітаємо. Три рази повторимо повна благодаті. Повна благодаті. Повна благодаті. Також Бог подивився на неї з першого моменту в його плані любові. Бог подивився на неї, на неї красу. Повну благодаті, нашу матір, Марія підтримує нас у нашій дорозі до різдва, тому що вчить нас, як переживати цей період Адвента, очікуючи на Господа. тому цей час Адвенту це час очікування, який прийде до всіх нас. У свято, але в кожного з нас прийде до нашого серця, тому ми його чекаємо. Івангелія від Луки представляє нам молоду дівчину з Назарету, невелике містечко в Галілеї, на околиці Римської імперії, а також на периферії Ізраїля. Це маленьке містечко, на Марію, на цю молоду дівчину. Господь звертає увагу, її вибирає, щоб бути матір'ю. її сина, Щоб бути матір'ю. його сина. У зв'язку з цим материнство Марія, яка була збережена від первородного гріха, тобто від цього розколу зі спілкування з Богом, з іншими, зі створінням, що болить в глибині кожної людської істоти, цей розкол. Але цей перелом був зцілений у матері того, хто прийшов щоб звільнити нас від рабства гріха, Непорочна вписана у Божий план є плодом Божої любові, яка спасає світ. Марія ніколи не віддалилася від цієї любові. Все своє життя, всім своїм життям, з цією його істотою. Своїм так, Богові Але звичайно, це не було легко також і для неї. Коли ангел називає повною благодаті, вона була дуже стривожена, тому що в покорі свої відчувала себе нічим. ніщо перед Богом. Але ангел заспокоює її. Не бійся, Марія. Ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Це ще більше її засмучує, тому що вона ще не одружилася з Йосипом. Ангел додає, Святий Дух зійде на тебе і дитина, яка народиться, буде сином Бога. Марія слухає. Внутрішньо є пос... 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 послушна і відповідає, ось я раба Господня. Нехай мені здійсниться так згідно твого слова. Таємниця цієї дівчини з Назарету, яка знаходиться в серці Бога, котрий не є чужим для Це не так, що вона, вона там, а ми тут. Ми є поєднані. Бог споглядає своїм люблячим поглядом на кожного чоловіка і жінку, знаючи ім'я, погляд, погляд любові до кожного з нас. Вже апостол Павло говорить, що Бог обрав нас перш створіння світу, щоб ми були святими і непорочними. Також і ми були вибрані Богом, щоб жити святим життям, вільним, жити вільно від гріха. І цей план любові Бог оновлює кожним разом, коли ми наближаємося до Нього, особливо в таїнствах. І це свято, споглядаючи на нашу пречисту матір, гарна. Ми також признаємо нашу справжню долю, наше покликне більш глибоке, бути коханим, бути преображеним цією любов'ю, бути преображеним цією красою Бога. Подивимося на нею, дивимося на нею, Давайте дивитися з нею. Тому що вона є наша матір і нас кохає сильно. Тому дозволяємо, щоб вона споглядала на нас, щоб вчила нас бути більш покірними, а також більш відважнішими в... щоб жити словом Бога, щоб, щоб дозволяти Богві нас обіймати. Ці обійми, Бога, які дають нам життя, надію і мир. Ангел Господні благовісти в Діві Марії, зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест його, осягнули славу Воскресіння через того ж Христа, Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пам'ятаємо про померлих. Вічне спочивання даруй їм Господи, а світловіковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічні. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Благословіння Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, вітаю вас всіх з любов'ю, особливо сім'ї, парафіальні групи, асоціації. Вітаю вірних Livorno Ferraris, Rocca di Papa, San Marzano sul Sarno e Prato la Serra. Ci uniamo Takos... spiritualmente... Єднаємося духовно з церквою, яка живе в північній Америці, тому що сьогодні згадує згадує свій першу першу парафію близько 350 років тому. Декебек Нотр Дам де Кебек дякуємо за цю дорогу. Яку вони аж до зараз пройшли, особливо за святих і мучеників, які принесли свої плоди для цієї землі, сердечно благословляю всіх віруючих, які святкують цей ювілей? Особлива думка також до, до, до католицьких асоціацій, яких я бачу там, які відновлюють свою сьогодні асоціацію. Я бажаю всього найкращого. Щоб вперед в навчанні апостольським. у другій половині дня сьогодні. за давньою традицією я піду до площі Іспанії, щоб молитися перед фігурою непорочної. Я прошу, щоб єднатися зі мною духовно в цьому паломництві, який є актом синівської віданості Марії, щоб довірити їй місто Рим, церкву і все людство. Також затримуюся. Також затримуюся в тиші, щоб в е... Матері Божої більшої, щоб молитися за весь народ, за весь світ. Бажаю вам гарної неділі і доброго святкування цього свят Марійного свята. Тому, дорогі брати і сестри, так як ми чули прохання папи, щоб єднатися з ним духовно, тому буде це можливо також через наш канал і Тобто о п'ятій годині розпочнеться духовна цей духовний акт відданості Марії. Тому всіх бажаючих запрошуємо. Також сьогодні припадає друга річниця каналу IWTN в Україні. тому також просимо вас е, про молитву за цей канал, щоб розповсюджувався. В Україні за працівників, які тут працюють, зараз ви знаєте, як багато відбувається на майдані людей, протесту. Багато людей кликало, кричали, щоб медіа показували правду. Різні канали щоб показували правду. І також дійсно великий дар, що в Україні також є цей католицький канал, щоб дійсно можна пізнавати правду. Правду. Яка, без якої все зникає, Якщо зникає правда. Добре, до зустрічі о п'ятій годині. Слава Ісусу Христу.